Життєва доля поєднала нас в родину. Чудову мить, з тих пір ми стали рідні. Тепер є місто, куди в щасті лину, там, де чекають почуття безмірні, де зустрічають радо та гостинно, там, де добро з душі, мов річка, ллється. І в домі цьому затишно та мирно, бо все, що робиться, то щиро і від серця. Те відчуття, мов сотні років разом. І я давно-давно усіх вас знаю. Розмови до рання відразу, де людяність, тепло в словах безкраїх. Сьогодні теж я подумки із вами, із іменинницею всіх вітаю. Ми поєдналися навік містами. Нехай Господь усіх оберігає. З днем народження, кумасічка! Усіх з іменинницею!